В Одесі кажуть: або швидко, або добре. А з домашнім інтернетом від Київстар швидко, добре і стабільно.
Інтерактивний маяк, майданчик розваг і дитячих усмішок перетворився на простір живого спілкування. Саме тут Київстар презентував в Одесі оновлений та стабільний домашній інтернет. Поки малеча поринала у забави, батьки відкривали для себе нові можливості надійної мережі.
В першу чергу дитину зацікавило яскраве все. Бачимо багато дітей, цікаво, подарунки різні. Дуже приємно, да, і якось так ми з дитиною пішли і зацікавилися. Менеджери чудово пояснили переваги. Нам сподобалось, можливо, будемо підключати інтернет і будемо користуватися. Ну, швидкісний інтернет і найголовніше — це безперебійне живлення. В наші блекаути це дуже важливо зараз.
Присутні одесити кажуть, про оновлення домашнього інтернету від Київстар дізналися на івенті. Живе спілкування з менеджерами дало змогу розібратися в деталях та ближче ознайомитися з новими пропозиціями.
Увидели локацию и решили подойти.
Побачили локацію та вирішили підійти дізнатися, що тут і як. Вирішила все ж таки спробувати інтернет. Подивимось, дай Боже, бо зв'язком в цілому я задоволена.
Так, связью, в принципе, я довольна.
Протягом 8 місяців над оновленням та резервуванням мережі працювала команда з 12 техніків «Київстар». Вони замінили майже 3000 батарей, аби зробити мережу енергонезалежною та стабільною. У компанії пояснюють, нові літій-ферум-фосфатні акумулятори LiFePO здатні підтримувати обладнання навіть у періоди блекаутів. А якщо вдома є роутер, підключений до павербанка, домашній інтернет залишатиметься доступним до 12 годин, навіть під час відключень електропостачання.
Також був приклад нещодавно, 31 серпня було серйозне бомбардування Одеси і передмістя. Місто Чорноморськ було 2 дня без світла. І наше обладнання, заявлені терміни спрацювало, і ми бачили, що все добре, працює. 12, 15, 20 годин деякі комутатори працювали.
У «Київстар Домашній» зазначають, до можливих відключень електроенергії підготувалися заздалегідь. Паралельно резервуванню компанія також двічі збільшила кількість комутаторів для гігабітної швидкості. Сьогодні вже близько 85% абонентів мають доступ до швидкісного домашнього інтернету. І ця частка невпинно зростає.
У нас є різні швидкості для різного споживача. Є швидкості до 100 мегабіт, є швидкості гігабітні, тестуємо навіть більше, такий вам тізер невеликий. Гігабітна швидкість вам буде потрібна, якщо у вас вдома багато девайсів, якщо ви звикли до відео високої якості, якщо ви працюєте онлайн, якщо у вас дитина вчиться в школі.
Гігабітна швидкість забезпечує стабільний відеозв'язок без зависань, дозволяє підключати десятки пристроїв без втрати якості, миттєво завантажувати великі файли, ігри та програми, швидко працювати з важкими онлайн-сервісами та дивитися фільми і серіали у найвищій якості.
Сусіди, Одеса в ажурі. Наші мережі модернізували.
Провели оптоволокно. І як маяк у морі. З'єднання стабільне.
Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.